Чому ми відзначаємо День Соборності?
Ну, тому що це день злуки, це коли Україна нарешті стала одною цілою державою, коли об'єдналася Західна і, і Східна, і Центральна Україна.
А якого року це відбулося, ви знаєте?
вісімнадцятого, здається, якщо не помиляюсь. дев'ятнадцятого. О, ну, я не математик, я гуманітарій, мені можна дат не знати.
Єдналися Захід і Схід. Соборність.
Угу. А в якому році це відбулося, ви пам'ятаєте?
Це відбулося у вісімнадцятому році.
Насправді ця дата є знакова для українців. Е, двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, ми знаємо, було об'єднання ЗУНР і УНР. Я вважаю, що це знакова подія для українців. І саме тому сьогодні на площі зібралися люди. Саме тому ми збиралися і минулі роки, і будемо збиратися в усіх майбутніх роках.
День Соборності, так як я е, розумію для себе, це символічний день е, об'єднання злуки е, двох частин країни. Тому що, ну, е, розподіл країни, він е, не тільки зараз існує, міфічний чи умовний, він був і раніше територіальний між різними державами. І, власне, це свято, яке для українців дуже символічно, воно повинно існувати і в подальшому, тому що воно показує, що різні точки країни, різні мови, різні, скажімо так, політичні погляди, це все другорядне. Головне те, що ми маємо єдину державу, Україну, ми повинні це цінувати. Власне, День Соборності – це символ того, що це треба цінувати.
Історична подія тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли об'єдналися а, два, дві частини України, ну, але, як на мене, це неправильно так називати, що це дві частини, тому що Україна єдина. Але, на жаль, її роз'єднали, і в цей день українці показали, що вони єдині, що вони хочуть е, завжди бути разом, і е, вони утворили живий ланцюг від Києва до Льво-, е, до Львова через Дніпро, і таким чином показали, що вони один народ.
Тобто ти маєш на увазі події дев'яностого року чи дев'ятнадцятого року?
Е, а, ну, в дев'ятнадцятому році <laughs> вони об'єдналися, але в дев'яностому році вони зробили цей ланцюг.
Угу.
Підписання у Києві на Софіївському майдані акту злуки між Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою.
А в якому році саме це відбулося?
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі міста Києва було оголошено універсал Центральної Ради, яким було об'єднано воєдино Українську Народну Республіку і Західноукраїнську Народну Республіку. Цей, цей день, цей момент вважається днем соборності всіх українських земель, в, в, об'єднані в єдиній державі.
Дат не знаю.
А хто керував на той час ЗУНР і УНР?
ЗУНР, ну, чесно скажу, не знаю, а здається, У Н Р керував Петлюра.
Я не знаю, чесно, я не буду казати.
Ти не
У Н Р, ну це був Грушевський, а ЗУНР... От бачите, вилетів, зараз не скажу.
Ну,
Не знаю, здається, що це часи директорії. У Н Р це Винниченко Володимир, а з У Н Р не можу пригадати.
ЗУНР очолював Євген Петрушевич, а У Н Р Симон Петлюра.
Я не знаю. Ну, Грушевський, певно, західну, а східну не знаю.
ЗУНР Петрушевич, а УНР вже тоді, ну тоді ще Грушевський нібито залишався формально головою чи президентом Центральної Ради, але практично це вже керувала директорія на чолі з Винниченком і Петлюрою.
А територія Волинської області до якого з державних утворень тоді входила?
Територія Волинської області, так, це дев'ятнадцятий рік. Ну, важко навіть сказати, бо тоді ще продовжувалася війна, і тільки після подій двадцятого, двадцятого двадцять першого року вже остаточно відійшла територія Волинської області практично вся до, до Польщі після договору. А на, на той момент можемо сміливо казати, що вона належала до Української Народної Республіки.
Волинь на той час, здається, входила до У Н Р.
А на цей момент Волинь, Волинь була територія, здається, Української Народної Республіки.
Угу. Територія Волинської області до якої, до якого з державних утворень на той момент входила?
Західноукраїнської Народної Республіки.
Офіційно, ну, якби там.
Так.
Волинська губернія. Ось я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи тоді ми були під Польщею, чи ні. Здається, чи ні.
А чи знаєте ви, що Степан Бандера був сподвижником акту Злуки?
Ну, перший раз чую.
Ні.
Що ні? Не знаєте?
Не знаю. Та не, та не був він сподвижником.
Во, це А чого він не був сподвижником?
Так. Бо не ті роки. дев'ятнадцятий рік, ви що, люди?
Ну.
Степан Бандера тоді ще не був активним якби, діячем українського народу.
Ні, не знаю.
Ну, власне, Степан Бандера був не тільки ініціатором цієї події, а він е, вносив свою лепту в всі події в Україні.
Степан Бандера в свої вісімнадцять років. <laughs> Йому, ні, яких вісімнадцять? В дев'ятсот дев'ятому Степан Бандера народився, першого січня, а в дев'ятнадцятому була злука.
Угу.
Йому було аж десять років.
Ну.
Ну, але я думаю, що в душі він був сподвижником.
А чи знаєте ви, що Леся Українка присвятила вірш акту злуки?
А, зараз не згадаю, ну, важко сказати.
Зрозумів. Дя...
Чув про це?
Дякую.
Леся Українка тоді вже не жила.
Все.
Ні, ні, мені це не відомо.
Е, не знаю.
А чому?
Я не є м, великим фанатом творчості Лесі Українки.
Вирубай.
Теж не знаю.
Чому?
Тому що такого вірша не існує.
А чому його не існує?
Бо знову ж таки не ті роки, так?
Не могла присвятити, тому що вона вже тоді не жила на світі. На жаль, на жаль, але думаю, якби їй вдалося ще тих е, кілька, сім років, якби їй вдалося ще прожити, то вона б не тільки вірш, я думаю, що вона б присвятила е, дуже серйозні твори цій події.
Угу. Угу.